Я народилася у світ цей для життя. Радію кожній прожитій хвилині, радію сонцю, квітам і батькам. Я вдячна, що живу на Україні. Але скажіть, це може тільки я радію сонцю й бачу ті долини. Скажіть, учителю, для чого ця війна прийшла забрати красу із батьківщини? Скажіть мені, учителю, чому у бій йдуть ще молоді солдати? Хто розпочав цю прокляту війну? Чому батьки повинні помирати?
Дитино рідна, я не знаю хто бажає смерті й змусив нас страждати. Ми б'ємось не за владу і житло, заради вас беремо автомати. Бо хочемо, щоб ви життю раділи і пам'ятали завжди ці слова. Ви наші янголи і здійснення надії. Завдяки вам країна ще жива.
Скажіть, учителю, чи можна все змінити? Не в грошах щастя, говорили нам. Ви нас учили, як добро творити, то, може, ворог наш цього не знав?
Він знає все, дитина моя мила. Земля й гроші забруднили кров. Він думає, що обламає крила, та світом править єдність і любов. Якщо ми любимо і якщо ми готові собі оголосити боротьбу проти брехні та ненависті для любові, лиш так ми не програємо цю війну.
Я зараз хочу людям побажати побільше доброти у їх серцях, і щоб не зміг нас ворог подолати, і тільки радість сяяла в очах.
Щоб цінували прожиті хвилини, частіше прислухались до дітей, щоб в серці зацвіли волошки сині і чули, як співає соловей. Живіть по совісті, адже у цьому світі лиш один раз відчуєм смак життя. Частіше посміхайтесь своїм дітям, і хай скінчиться проклята війна.